Слава Ісусу Христу! Мирного дня. Приїхав до тітки, кажу: "Тьотю, дайте супу", вона каже: "Будеш рвати малини". Дам суп, порвемо з тіткою малини. Тітка Лариса, я. О, відерце наше. Там же є ящики, каже: "Хоч супу, рви малину". Так що я рву малину, бо то обідня перерва, приїхав ще. Треба ще тітонько подзвонити до Романюшки Люби. Там треба перепідписати бумагу, бо там не підходить. По роботі. Та й таке, приїхав по роботі, апаратика Максимкові не знайшли, але во заробляю суп, бачите? О, заробляю суп, тітки. О, гляньте.
Борщ червоний.
О, червоний борщ буде зараз. Так що, чекайте, треба. Ну, рвемо, рвемо, хоч трошки. Казала бабуся, хочеш їсти, ні, не бабуся, ректор. Хочеш їсти паляничку, роби людину на мукичку. Тітонько, я не пропустив там нічого. А от є ще. О, бачите, о, дивіться, ще яка малинка є, дивіться.
Ну.
О, пропускаю. Певно, що того борщу нині не буду їсти, як пропускаю малину. Та й все. Такі справи.
Ні, що вирвав, то вирвав.
Ну, ні, от є, дивіться, от гарно. Якраз пропустив пару тих бубок. Хоч трішки. Тітка нам допомагає, хоч і трішечки, бачите, яка гарна малинка. А ціна яка, тітко?
Не знаю, що.
Ще не знаєте?
Ні.
Ну, ціна трошечки того року є. Ще огірочки вона салат назбирали, поки рвали малину. Та й таке, всім гарного дня.